Вітаю, друзі! Давно ми з вами не бачили, з вами, як завжди, ACars, і сьогодні ми знімаємо машину. Погода у нас пісня, і машина також пісня. Герой нашої програми — це Lincoln Nautilus. Дуже красивий і такий харизматичний автомобіль. Але по факту, хто не знає, що під усім цим красивим костюмчиком у нас ховається звичайний Ford, що як плюс, так і мінус цього автомобіля. Ну, дивіться, плюс в тому, що ремонтувати цей автомобіль достатньо, ну, не сказати, щоб дешево, але хоча б доступно.
Nice.
І це, звичайно, плюс, тому що вся механічна частина під цим кузовом — це Ford. І у тому ж полягає і мінус цього автомобіля, тому що уся механічна частина — це Ford. А чому, я вам зараз розкажу.